Ківі допоможе вирішити одну з найпоширеніших проблем сучасного ритму життя. Цю ягоду офіційно внесли до списку продуктів, що допомагають при хронічних запорах. Про це свідчать нові міжнародні рекомендації, засновані на більш ніж сімдесяти п'яти клінічних дослідженнях і схвалені Британською асоціацією дієтологів. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вчені з King's College London опублікували перші науково обґрунтовані дієтичні настанови для людей із хронічним запором. Отже, у ківі міститься фермент актинідин, який м'яко стимулює роботу шлунково-кишкового тракту та допомагає нормалізувати стул. У рандомізованих дослідженнях учасники, які споживали по два ківі на день, відзначали покращення стулу за ефективністю, порівняне з дією рослинної харчової добавки псиліум, але без типових побічних ефектів, таких як здуття чи спазм. Ківі містить також природні сполуки, що збільшують вміст води у стулі і прискорюють проходження їжі через кишківник. Крім того, ківі може діяти як м'який пребіотик, підтримуючи здорову мікрофлору. У нових рекомендаціях є й інші цікаві знахідки. Наприклад, шість-вісім скибок житнього хліба на день можуть поліпшити регулярність стулу. Мінералізована вода, особливо з магнієм, теж суттєво допомагає. А от популярна порада «просто їжте більше клітковини» не завжди працює при справжньому хронічному запорі. Вчені наголошують, запор – це не дрібниця, а стан, який впливає на якість життя мільйонів людей. І тепер ми нарешті маємо конкретні перевірені поради, які можна застосувати щодня без сильних медикаментів. Щоб отримати ефект, достатньо з'їдати один-два ківі після сніданку. Підійдуть і зелені, і жовті плоди. Тож, якщо вам потрібна природна підтримка травлення, спробуйте додати ківі у свій щоденний раціон. Простий крок, а ефект може бути дуже відчутним. Якщо хочете узнати більше про корисні звички та вправи для злагодженої роботи нашого організму, переходьте на канал Практики довголіття, діліться відео з друзями, підтримуйте нас підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття, піклуймося про себе!